Дорогі брати і сестри, дорогі віряни, сердечно вітаю вас з Великоднем, з цим величним святом Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Хочеться, щоб це свято принесло нам якнайшвидшу перемогу нашої Батьківщини, щоб це добро, яке перемагає зло, було на наших очах. Хай мир Христовий буде в ваших домівках, в ваших серцях, в ваших сім'ях. Бажаю вам великодньої радості і міцного з'єднання з Господом у найважчих моментах життя, у різних труднощах, переживаннях. Найщиріші вітання шлемо нашим захисникам, які зараз на передовій. Хай це свято додає вам надії, наснаги, витривалості у тому місці, де ви знаходитесь. Хай Божа благодать і Воскреслий Христос вас береже. Дорогі брати і сестри, хай це світле Воскресіння Христове допоможе нам переживати цей час якнайкраще. Хай дає нам надію і витривалість. Христос Воскрес, воістину Воскрес!